Ми сьогодні на черговому заході Українського безпекового клубу, який ми організували спільно з дослідницько-аналітичною групою «Інфолайт» за підтримки консервативної платформи та сприяння наших партнерів з фонду Ганса Зайделя в Україні. Сьогоднішня розмова у нас буде присвячена темі «Україна очима американців», які є виклики сприйняття та стратегії комунікації щодо цього. Дата сьогоднішня також була обрана не випадково, заздалегідь плануючи. Ми, в принципі, плюс-мінус очікували, що в ці дні буде певні заяви з боку наших американських партнерів, і так сталося, що дійсно ми можемо сьогодні змістовно обговорити заяви, події, те, що відбувається зараз навколо нашої боротьби проти Росії, але з боку наших американських та європейських партнерів, партнерів з боку НАТО. Є всі підстави сьогодні говорити про те, що дійсно відбуваються певні зрушення, зміни настроїв. Є під... Єдине, звісно, питання, як завжди з останні півроку, чи це стала тенденція, чи це щось тимчасове, і тому ми саме зібралися в нашому колі, щоб проговорити певні моменти щодо цього. Зрозуміло, що окрім зміни влади в США є не тільки певна втома від війни в Україні, але і певне звикання. І що ми, апелюючи тільки до того, що в нас війна, в нас жертви, в нас страждання на третій з половиною рік повномасштабної війни і на дванадцятий рік війни в цілому, ми не є настільки постійно в фокусі американського естеблішменту, американського передовсім народу, відбуваються інші конфлікти, і тому треба розуміти, що Україна має займати проактивну позицію для того, щоб тримати цей фокус, виборювати собі допомогу, сприяння, тому що ресурсно наш ворог сильніший, відповідно, ми змушені звертатися до партнерів і щось їм пропонувати. Тобто ми маємо бути не об'єктом співчуття, а суб'єктом політики, де в нас є що запропонувати нашим партнерам, і у партнерів є зацікавленість в тому, що робимо ми. І для того, щоб Оцінити, наскільки є, змінюються тенденції, наскільки змінюється ставлення американського, передовсім, народу до України, а з ставлення народу, оскільки Сполучені Штати Америки все ж таки країна трошки відрізняється від нас, і там політики дослуховуються в якомусь ступені до думки своїх е, мешканців. В цьому контексті якраз ми заговорили про релігію, про е, те, як Росія спотворює е, і просуває наратив про переслідування християн в Україні. Було б логічно якраз дати слово пастору Юрію Кулакевичу, який у нас присутній, це директор Департаменту зовнішніх та міжнародних зв'язків Української церкви християн віри Євангельської. І я от особисто знаю, що ви дуже багато проводите часу в тому, щоб просувати, ну, можна так сказати, те, що можна назвати християнською або протестантською дипломатією. Ви знаєте ситуацію в Сполучених Штатах, якби не з чужих слів, а безпосередньо. І з того, що можна розказати, чи от яку у вас оцінку, яка, які є ризики, які є, яке є вікно можливостей, які точки дотику є до американського суспільства, до, передовсім, республіканського виборця, як можна використовувати наші спільні цінності, сімейні, релігійні, демократичні, для зміцнення підтримки України. Насправді в нас е, чомусь, ну, вважається, що ну, питання релігійності, релігійної дипломатії, церковної дипломатії, про які говорив е, пан Юрій, вони якось, ну, ніби як якісь несучасні, скрепні, і, власне, це от та, той здобуток Росії, який цей мисливий вірус вніс в наше суспільство, ніби це щось таке погане, відстале. Чому ж ми не обговорюємо так детально події останньої доби, заяви Трампа, і, що, і не прогнозуємо, що буде далі? По-перше, ну, про це в першу чергу говорив пан Ігор, що ми дивимося, спостерігаємо, сподіваємося, що хоча б в, в плані заяв і е, риторики чинна адміністрація США вже безповоротньо змінилася і стала на інший курс. По-друге, е, аналізувати заяви, треба аналізувати дії і, власне, і робити свої дії. І от про дії якраз ми говорили, і пан Юрій розказував про ту діяльність, яку робили в Сполучених Штатах протягом певного часу, бо треба розуміти, що результати у вигляді заяв, що я буду підтримувати Україну, чи там надамо сімнадцять патріотів, чи там вже в нічний, в ни, нічний в нас, а денний в них якби новина в Вашингтон-Пост про те, що ніби там розглядається питання надання томагавків Україні в цю п'ятницю. Ну, доживемо до п'ятниці, побачимо. Якщо нададуть, добре, не нададуть, теж непогано в тому сенсі, що Про це раніше і не говорилося, тобто це вихід на новий рівень дискусії, і вже Алко, екс-президент, так званий президент так званої Російської Федерації Медведєв з цього приводу вже там вийшов з запою, щось сказав, і це вже... І риторика там вже не була про ядерний попіл, а була трошки більш стриманою. Це йдуть війна заяв, і їх коментувати, аналізувати – це справа одна, але ми говоримо про те, що треба робити, наративи, дії, комунікація. Не тільки, і ми не тільки говоримо, але і робимо. І, власне, тут, тут представлені люди, які задіяні в певних секторах, і як в секторі безпеки і оборони, як громадськість, як релігійна дипломатія. Тому я дякую всім, хто нас дивився, дякую присутнім, дякую тим, хто, всім колегам, які готували і готують наші дослідження, роботу і так далі. Дякую інформаційній агенції «Інтерфакс». Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Україна очима американців. Виклики сприйняття та стратегії комунікації». Власне, Український безпековий клуб продовжує працювати в цьому напрямку разом з нашими партнерами в дослідницько-аналітичній групі «Інфолайт», в консервативній платформі, в громадсько-військовому русі, в Інституті від, відкритої політики, в Фонді відкритої політики і реш, решті колег Церкви християн віри Євангельської. Ми співпрацюємо. Я думаю, що також всім було цікаво послухати думки присутніх.